Брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Така собі нічна прогулянка Ісуса Христа, про яку чуємо в сьогоднішньому слові, але якщо в нас і бувають десь такі вечори, що ми хочемо більше усамітнення, ми присвячуємо, може, якийсь час молитві, роздумам, можливо, нам легше деколи молитися, гуляючи, або виходимо просто на самоті на прогулянку, роздумовуємо про життя, про таке насущне, то думаю, що ніхто із нас не пробував гуляти по воді. А Ісус Христос може собі це дозволити. Як земля, так і море видаються для Нього твердими, якщо Він хоче прогулятися. І так наближається до своїх учнів у тому Генезарецькому морі, яке насправді було озером, але досить великих масштабів, і тому його часто називали морем. Так от, дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії дуже багато жестів. Ісус Христос іде по воді, Він простягає руку Петрові. І взагалі, якщо так би було можливо забрати із Євангелія усі слова, які там написані, промови Ісуса Христа, і залишити лише опис Його особи, залишити опис Його жестів, ми би багато чого втратили з Євангелія. Але хочу вам сказати, що ми би не втратили із вами цілого Євангелія. Бо навіть якщо би євангелисти описали лише, як Ісус Христос виглядав, і що Він робив, якими були Його жести, ми би з вами зрозуміли, що це за людина. Ми би з вами мали змогу зрозуміти, що це насправді Син Божий. Навіть якщо би забрати всю науку, всі розповіді і проповіді Ісуса Христа. Було би достатньо самих жестів, як Ісус Христос постійно є в динаміці, Він ходить, щоби кликати за собою людей, як Він постійно доторкається до тих, до яких не можна торкатися. Бо вони вважалися нечисті, мертві, кровоточиві, прокажені. Це люди, до яких не можна навіть наближатися. А Ісус Христос іде і торкається. Постійно виявляє свою близькість до людини.
Жести – це дуже важлива мова. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, що людина, навіть якщо на словах і може брехати, то вона ніколи не зможе довго брехати, обманювати через свою поведінку і через своє життя. Тому, щоб пізнати людину, нам мало з нею поговорити, нам з нею треба заводити стосунки, якийсь час знатися, щоб насправді зрозуміти, якою це людина. Нас виявляють наші жести. Що є у нас усередині, виявляє наша поведінка, виявляє наша міміка, як ми говоримо. І от в Євангелії ми бачимо, що Ісус Христос має дуже багато цих жестів, котрі самі по собі говорять, ким Він є, і що сила Божа у ньому діє, що Він справді Син Божий. Подумаймо собі, дорогі брати і сестри, що Ісус Христос на сторінках Євангелія не раз зворушений, плаче. Він не соромиться перед своїми учнями в Гетсиманському саді, коли вони бачать Його передсмертну агонію. Ісус Христос – людина щира, котра завжди виявляла свій внутрішній стан своїми жестами. І навіть не мусив чогось говорити, за що за Ісусом йшли натовпи. Не тому, бо Він гарно говорив. Але кажуть нам євангелисти, Він так говорив, як ніхто інший. Говорив, каже нам євангелист Марко, як повновладний, не як книжник і фарисей. Бо на словах ми всі можемо обманювати, деколи сказати неправду, але в Ісусі Христі бачили завжди того, котрий не просто говорить, але сам у своєму житті слідує за своєю наукою, за своєю проповіддю. І це викликало авторитет, це викликало пошану, це викликало бажання йти за таким учителем. Тому, дорогі брати і сестри, завжди важливо приглядатися до нашої поведінки, до наших жестів, якими вони є. Бо вони завжди будуть виявляти насправді, що є у нас самих. Каже нам сьогодні апостол Павло, що ніхто не може покласти іншу основу, як тільки Ісуса Христа. Він має бути основою нашого життя. Я не знаю, чи вам колись приходило в голову спробувати ходити по воді. Я ніколи не можу забути, що я в дитинстві пробував.
Я любив почитати дитячу Біблію, і цей епізод, який сьогодні прочитуємо в Євангелії, мені як дитині хотілося перевірити, експериментувати. Я собі думав, Петро засумнівався, і тому він пішов під воду. А я так от попробую сильно повірити і спробую стати на воду, як на тверду землю. Ну, ви знаєте, що з того було, я вас не здивую. Мої ноги йшли нормально на дно, а не стояли на воді. Але хочу вам сказати, що цей спогад з дитинства сьогодні мені навіює інший роздум. Дорогі брати і сестри, ми всі хочемо ходити по воді. Ми всі пробуємо ходити по воді. Лише тою водою, тим морем є наше життя. Що ми пробуємо? Щоб нас життя наше не затопило. Ми пробуємо жити, щоб не піти на дно, щоб наші проблеми нас не затопили. І нема такої людини, котра би не пробувала ходити по воді свого життя. Зараз, сьогодні нам вартує собі сказати, відповісти чесно на це питання, це можливо? Ніколи. Петро ступає на воду лише тому, бо Ісус Христос каже йому «Іди». Він не йде по воді своїми силами, лише силою Христовою. Тому, каже апостол Павло, іншої основи не може бути тільки Ісус Христос. Якщо наше життя не буде мати основу особу Ісуса Христа, ми ніколи не зможемо справді йти на поверхні води, так, щоб наше життя нас не зламало. Наше життя не приводило нас до остаточного відчаю. Людина може багато разів борсатися, пробувати проплисти якийсь відрізок по воді, але ходити спокійно може лише тоді, коли дивиться постійно на Ісуса Христа. І доки Петро дивився, доти все було добре. І лише каже нам євангелист Матей, він звернув увагу вітер, хвилі, так все досить погано навколо виглядає, тоді починає потопати. Але ким є Ісус Христос для мене? Ісус Христос, дорогі брати і сестри, є той, котрий завжди має простягнуту руку.
Дуже важливе це наше розуміння, що Ісус Христос навіть перед тим, як говорити, Він в першу чергу робить жести. Хоче відкрити очі сліпому, доторкається до нього. Хоче воскресити дочку Яїра, бере її за руку. Доторкається прокаженого, а тоді йому каже: очистися. Ісус Христос завжди виявляє, що наскільки Бог хоче бути близько, завжди тебе доторкатися. І тоді, коли, особливо у нашому житті, ми не витримуємо через різного роду проблеми, то Ісус Христос має цю простягнуту руку, як до Петра. Важливий наш діалог, важливе наше звернення: Господи, рятуй мене. Дуже проста молитва. Дуже проста молитва, але котра допомагає залишатися на контакті з Богом навіть тоді, коли мені здається, що зараз стається в моєму житті щось неможливе, що тут я безсилий. Тоді, дорогі брати і сестри, пригадуємо собі цю молитву апостола Петра. Господи, рятуй мене, я сам не можу. І спостерігаємо за своїм християнським життям, бо якщо ми на словах, можливо, навіть в нашій молитві є добрими християнами, то чи справді ми є добрими християнами в своїй поведінці, у своєму відношенню до іншої людини? Бо наші жести нас будуть виявляти, чи є основою Ісус Христос, чи може основою є щось інше. І тоді, коли ми бачимо, що наші жести, наше життя не співпадає із тим, у що я вірую, то тоді дуже важливий ще один момент, дорогі брати і сестри, коли Ісус Христос входить до човна, всі учні падають на коліна. Ти справді Син Божий. Бо перед тим дивилися і думали собі: привид. Неможливо, щоб хтось по морю гуляв. Це ніхто не може. Значить, нам щось привижається. Ми мусимо визнати, дорогі брати і сестри, що через свої життєві проблеми можемо крокувати лише дякуючи силі Ісуса Христа. Лише Він є Син Божий, лише Він це може. А це називається покаяння. Всі апостоли туди у човні падуть, бо розуміють, що можуть жити добре, можуть мати щастя лише дякуючи Йому, котрий єдиний є Сином Божим. Без розкаяння, дорогі брати і сестри, ми ніколи не можемо почати нашого справжнього духовного життя. Дуже часто, так знаєте, і молоді пари, маючи якісь непорозуміння, в якийсь момент домовляються: давай, давай все забудемо. Десь хтось із нас зробив неправильно, зробив дурницю, але давай забудемо і будемо жити так, ніби нічого не сталося. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, що це самообман, це неможливо. Можливо почати спочатку лише тоді, коли один одному пробачать. Не забудуть. Але визнають одну просту річ, що ти можеш бути слабкий і в тебе може багато речей не виходити. І ти, може, зробив таку дурницю, котра зруйнувала або дуже сильно зранила наші стосунки, нашу сім'ю. І люди можуть лише тоді справді відбудувати добрі стосунки, коли пробачать. А це означає, визнають, що ти слабкий, але я вірю, що із допомогою Божою ми можемо це пережити. Без розкаяння, роблячи вигляд, що нічого не сталося, просто живемо якось далі, ніколи не вийде, дорогі брати і сестри. Бо завжди та проблема, завжди помилка буде в житті людей наздоганяти, доки вона не розкаяна. Доти, доки ми у своєму житті не віддаємо своє минуле Богові і кажемо: Господи, не можу тут нічого змінити. І не можу жити далі так, ніби нічого не сталося, ніби я нічого поганого не зробив. Бо це неправда, це брехня. Я не можу нічого змінити, але і жити з цим не можу доти, доки не віддам тобі то у руки. І лише тоді можу йти вперед, тримаючи погляд на тобі, а не на своїх проблемах, не на своєму житті. Бо диявол через наше життя, через різні перипетії, які в ньому є, буде старатися завжди нас затопити. І лише тоді, коли будемо тримати свій погляд на Ісусі Христі, розуміючи, що лише дякуючи Йому можу йти на поверхні своїх життєвих проблем, лише тоді насправді починаємо справді слідувати за Ісусом Христом. Не словом, але кожним нашим ділом, нашим життям, нашою поведінкою. І лише тоді, дорогі брати і сестри, справді основою нашою, як каже апостол Павло, буде Ісус Христос. Тож про це сьогодні молимося, про це сьогодні собі роздумовуємо і про це сьогодні, думаючи, розсуджуємо наші власні життя, якими вони насправді є. Чи не розходяться вони із тими, у що я вірую? Амінь.